На Львівщині дев'ятикласник викрав із чужої банківської карти вісімдесят чотири тисячі гривень і тепер переховується від слідства. Йдеться про учня дев'ятого класу Шептицької гімназії номер десять. За даними правоохоронців, у серпні минулого року хлопець отримав доступ до мобільного телефону потерпілого, у якому був встановлений банківський застосунок. Скориставшись ним, підліток почав знімати гроші в банкоматах та через платіжні термінали у місті. Частину операції він проводив за допомогою знайомого, який, за інформацією слідства, не знав про злочинні наміри. Загалом із рахунку зникло вісімдесят чотири тисячі гривень, якими школяр розпорядився на власний розсуд. У грудні йому оголосили підозру у вчиненні крадіжки. Після цього хлопець почав переховуватися. Слідчі зазначають, що підозрюваний систематично не відвідує навчальний заклад і може впливати на свідків та потерпілих. Шептицький районний суд уже надав дозвіл на його затримання та примусовий привід для обрання запобіжного заходу. Підлітку загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.